Всім кось. Червона Шапочка. Балада про втрачене світло. У далекому селі, де земля ще пам'ятала стародавні години і вітри носили у собі шелесті давніх таємниць, жила маленька дівчинка на ім'я Шапочка. Ім'я це було не випадково. Червоний платок, який завжди прикривав її голову, мов червона лінія між світом і тінню, став символом її долі. Мати шила її вручну, кольорову, вогняну, що горів у зимових вітрах. Ще прийшла з півночі, і з тих пір маленька дівчина не знімала її. Якось, коли в селі вже почали цвісти квіти на полях, а річка ледь-ледь прокидалася від зимового сну, мати звернулася до своєї доньки. «Іди, моя маленька, до бабусі, що живе у лісі. Вона вже старенька і потрібна їй твоя допомога. Візьми з собою пиріжків і олію. Та не збивайся з дороги. Ліс темний, а в ньому багато того, що ти навіть не можеш уявити». Шапочка, як завжди, послухалась маму, взяла кошик і вирушила до лісу. Але ліс – це не просто місце, це цілий світ, який живе за своїми правилами. Далеко не всі, хто йде через нього, повертаються цілими. Ліс не прощає непоміркованих, тих, хто не чує тиші, хто не помічає за собою тіні, що стежить з шкірного куточка. І це була та сама тінь, що йшла слідом за шапочкою. Перші кроки були легкими, ще світло сонця торкалося їх плечей, а повітря було чисте, як свіже молоко. Але що глибше вона йшла в ліс, то темніше становилось. Тіні дерев ставали довшими, мов руки, що тяглися до її червоної шапочки. Звичайно, вона не помічала цього. Вона сприймала ліс як знайомого, рідного, просторого, який не міг її налякати. Але що глибше йшла вона, то більше невиразні звуки наповнювали повітря. Ліс, мов живий, ніби відчував її страх, тихо шепотів. І ось, коли вже здалося, що шлях освітлює лише загасаюче світло заходу, вона побачила його.
Вовк. Він стояв, мов кам'яний монумент. Серед дерев. Його очі були чорні, глибокі, і в них плавали тіні, що не можна було розгледіти. Він дивився на неї, і здавалося, що в його погляді було не просто цікавість, а щось більше. Страхітливо, всепоглинаюча порожнеча. Шапочка зупинилась і відчула, як її серце забилось швидше. Вовк не рухався, але він був тут. Він не просто стояв, він був частиною лісу, і її присутність у цьому світі була таким самим порушенням спокою, як і його. Його погляд втягував її в себе, і кожен крок дівчини здавався загрозливим для обох. «Куди йдеш, дівчино?» – пророкував він голосом, який був як вітер, що шепочіше між деревами. Шапочка, незважаючи на його очі, відповіла: «Я йду до бабусі. Вона чекає на мене. Вона живе у лісі, біля будиночку серед дубів». Бабуся. Вовк промовив це слово так, ніби вона мала бути його секретом. І де ж вона живе? Шапочка показала пальцем в долину, у ту частину лісу, де світло було вже зовсім тьмяним, де темрява перепліталася з туманом. Вовк слухав, а потім, не зводячи очей, сказав: «Ліс великий, але, мабуть, не такий великий, як твої мрії. Ти хочеш дістатися туди, де не повертаються? Ага». Вона не зрозуміла його слів, але відчула холод, що просочувався в її кості. Вовк ще раз глянув на неї і розвернувся. Зник у глибокій темряві лісу, залишивши лише холодний шепіт свого голосу, що пролунав за кілька хвилин. «Іди, іди, дівчинко, і дивуйся, щоб не заблукати». Шапочка, знервована його словами, пішла далі. Вона не помітила, як навкруги почали темнішати ще більше. Вітер почав гудіти в гілках, мов хтось чекав, щоб вона скоїла помилку. Коли ж вона нарешті прийшла до бабусі, то побачила, що у хаті все було тихо. Забагато тихо. І тільки в її серці забриніла думка, що ліс у цей момент мовчить відлунням того, що вже сталося.
Але що сталося далі, ти можеш уявити сам. Як вовк полює, як ліс поглинає тих, хто не помічає його тіні, і як Червона Шапочка, яку приніс вітер, стає частиною цієї темної історії, що не має кінця. Всіх кусь.